У інформаційний простір цинічні наративи російської пропаганди. А саме про те, що київський режим 8 років проводив каральну операцію на Донбасі, що в Україні та країнах Балтії сплеск нацистської ідеології, і поскаржився, що ЄС ще хоче якось там поза чергою у прискореному порядку відкрити для київського режиму двері до Євросоюзу. Мовляв, це сором, як так. Ось послухайте, що сказав Лавров.
На этом фоне поразительно по своему цинизму заклинание брюссельских руководителей о том, что Зеленский во всех своих действиях защищает европейские ценности. Теперь еще хотят в ускоренном порядке открыть для киевского режима двери в Евросоюз. Как говорится, нацистов принимаем вне очереди. Стыдно.
Насправді сором — це запрошувати Лаврова на засідання ОБСЄ. І добре, що делегації декількох